ЖК «Нова Англія». Українською назва.
Я думаю, стара Англія перевертається в гробу, коли... Ладно, без злості. А, що не так? Багато кліше і виглядає все як страшний сон, коли ти один раз побував, або не так, навіть не побував в Англії, а щось колись про неї чув або бачив відео, і потім от що згадав, то й зробив. Є оця червона будка, є автобус.
Є букінгемські, коротше, якісь ворота з Букінгемського палацу, є портики. От мені, коротше, я не знаю, вони вчили архітектуру взагалі? Ну, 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 типу, ну портик, він же це вхід. Типу, він в, класици... в класицизмі, він повинен... Тут просто портики приліп... приліплені до, коротше, до фасаду по, по боках, і колони квадратні. Тобто це, знаєш, не, не іонічні, там, не дорічні, там, не, доріч... не іонічний дорічний, цей не коринфський, це якийсь свій е, піксельний ордер. І це, знаєш, як ці е, маленькі будівлі Ноттінг-Хілла поставлені одна на одну в цей, в хмарочос. Коротше, жахлива архітектура і жахливий логотип. Нова Англія, корона, яка стоїть просто зверху. І одне з типу позиціонувань, коли ти намагаєшся привласнити собі характеристику країни. І от ти тут таким чином намагаєшся підвищити клас свого ЖК, не підвищуючи, ну, якби умови. Тобто архітектура жахлива, але через те, що ти наліпив класичні портики по боках, поставив золоті ковані ворота і будку, ти такий, боже, це просто аристократи тут живуть. Тупо королева тут кожного ранку чи кожного вечора гуляє зі своїми коргі.